Вітаю вас усіх. Отже, видання «Дзеркало тижня» змогло десь відкопати мирний план Дональда Трампа, який було скорочено з 28 пунктів до 20 пунктів і передано, і на який нібито відреагувала яким чином Україна. Де вони його знайшли? Ну і точніше, чи можна вважати його знову планом зради, здачі України, чи ні? Зараз з вами я спробую розібратися, взагалі, чим він відрізняється від попереднього і чим він насправді в кращий бік відрізняється від тих мирних домовленостей, які могли бути укладені в Стамбулі у 2022 році. Будь ласка, зараз з вами розберемося, але підпишіться, вас дуже прошу, на цей YouTube канал. Це дуже важливо, бо більше глядачів побачило це відео. Якщо вам буде цікаво, поставте лайк і поділіться відео з вашими друзями і з вашими близькими. Погнали! Дивіться, видання «Дзеркало тижня» публікує 20 пунктів мирного плану. Було 28, тепер скорочено до 28. Пройдемося по них. Що там є, чого там тепер немає. Одразу хочу звернути вашу увагу. Те, про що не згадується в порівнянні з попереднім мирним планом з 28 пунктів. По-перше, те, що точно не розжене зраду, тому що одразу включилися зрадофіли, які кажуть, що ні, це здача національних інтересів, Україну здають без жодних безпекових гарантій, нас кладуть під Москву. Дивіться, перше, немає нічого, немає жодного слова про офіційний статус та взагалі про будь-який статус російської мови в Україні. Це немало важливо, особливо для такої радикально налаштованої патріотичної спільноти. Друге, нема жодного слова про російську православну церкву і про її статус в Україні. Мені здається, це надзвичайно важливо. Цих пунктів немає від слова взагалі. Далі, що ж там є стосовно територій? Передбачається, що всі підписанти, вони визнають контроль Російської Федерації над Кримом, над Луганською і над Донецькою областями. Насправді, ми і так визнаємо те, що Російська Федерація контролює зараз окупований Крим. Це факт? Факт. Ну, ніхто з цим якби і не сперечається. Це українська територія, але тимчасово її контролює Російська Федерація. Вона тимчасово окупована російською територією. І ніхто не просить офіційно визнавати, переписувати Конституцію України і офіційно Україну називати Крим російською територією. Так, наступне. Так само Луганська і Донецька область. Луганська область перебуває, на жаль, на даний момент під контролем Збройних сил Російської Федерації. Донецька область, та частина, яку контролює зараз Росія, теж знаходиться окупована Російською Федерацією. Ніхто не просить заносити, змінювати Конституцію України і територіальний устрій нашої держави. В принципі.
Тобто статус цих територій в майбутньому може змінюватися. Тобто теоретично ці території в майбутньому ми можемо повернути, але тільки дипломатичним шляхом, без застосування сили. Це те, що зараз прописано в цих 20 угодах. Яку відповідь на це дала Україна, ми поки не розуміємо. Можливо, деякі пункти були викреслені, але я так розумію, це той мирний план, який був попередньо вже навіть узгоджений з російською стороною, і після цього разом з американськими переданий Україні і європейцям, який вони потім обговорювали минулого понеділка, якщо я не помиляюся, у Лондоні. Розміри. Далі, те, що стосується виводу українських військ з Донбасу. Буде створена демілітаризована зона. Демілітаризована буферна зона – це 30% Донецької області. Відсутні будь-які слова, що ця зона буде міжнародно визнана територією, що належить Росії. В попередній угоді, в якій було нібито 28 пунктів мирного плану, йшлося про те, що Україну ніхто не примушує переписувати Конституцію, ніхто не просить визнавати Донецьку, Луганську окуповані територіями російської, навіть ту територію, з якої Україна виведе свої війська, не примушує визнавати територію Російської Федерації, але інші держави можуть визнати окуповані території, в тому числі і Крим, територіями Російської Федерації. Тут уже про це не йдеться. Тобто створюється буферна зона, Україна виводить свої війська з нині контрольованої частини Донецької області, але Російська Федерація не вводить туди свої війська. Тобто Російська Федерація не отримає під контроль нині неконтрольовану нею частину території Донецької області. Розумієте, так? Тобто ця територія фактично через те, що Україна виведе свої війська, вона стане, ну, не нічийною, але де-факто вона буде українською, не нічийною, але де-факто вона не буде контролюватися жодною зі сторін. Це буде буферна зона. Окрім того, це буде зона буде міжнародно визнана територією, відсутні слова, що зона буде визнана міжнародною територією, що належить Росії. Потім Збройні сили України і Російської Федерації будуть розміщені за адміністративним кордоном і не будуть входити в буферну зону. Буферна зона, вона пуста, вона нічийна, умовно кажучи. Запорізька, Херсонська область, що немало важливо, пропонується заморозити за фактичною лінією бойового зіткнення. Росія виходить з інших територій, які вона контролює на даний момент, окрім тих згаданих п'яти вище регіонів. Тобто Луганська, Донецька, частина контрольованої Запорізької, Херсонської областей і Автономна Республіка Крим, український Крим.
І Запорізьку атомну електростанцію, що немало важливо, вона перезапускається. Це відбувається під контролем Сполучених Штатів Америки. 50% електроенергії планується віддавати Україні. Хто буде отримувати інші 50% електроенергії, поки що не зрозуміло. Тут про це нічого не сказано. Це ті дані, які публікує «Дзеркало тижня». Де воно їх взяло, ми поки що нічого не знаємо. Насправді, якщо порівнювати, одразу згадаємо 2022 рік і переговори в Стамбулі. Росія вимагала тоді переписування української конституції, нейтральний позаблоковий статус, тобто відмова України від вступу в НАТО. В цьому новому мирному плані, який пропонується американською стороною і Дональдом Трампом, зокрема, який зараз дуже сильно критикується і кричать, що це зрада національного інтересу, немає вимоги переписувати українську конституцію і закріпити невступ України в НАТО. Але гарантувати невступ, гарантером невступу України в НАТО будуть Сполучені Штати. Від нас казати, що ми відмовляємося від вступу в НАТО, ми в НАТО не вступаємо, ніколи там не будемо, ніхто не просить. Ми можемо казати, ми дуже хочемо в НАТО, ми за НАТО. Але Сполучені Штати підписують якийсь інший документ, яким гарантують, що НАТО далі не буде розширюватися і Україну туди ніколи не будуть більше запрошувати. Тобто, фактично, гарантером нашого нейтрального статусу будемо не ми і українське законодавство, а наші західні партнери. Таким чином, це питання вирішується і наше законодавство залишається таким, яким ми хочемо. А в наше законодавство ми можемо вписувати все, що завгодно. Навіть, що ми хочемо полетіти на місяць. Але, ви ж розумієте, одна справа хотіти, інша справа зробити. А далі, Україні, що стосується війська, згадаймо 22-й рік теж. Тоді, здається, вимагалося обмежити чисельність української армії щось в районі 200 тисяч військовослужбовців, а то, можливо, навіть і менше. Зараз Україні дозволять утримувати 800 тисяч військових у мирний час. Спершу в 28 пунктах йшлося про 600 тисяч військових, зараз вже говорять про 800 тисяч військових. Якщо я не помиляюся, за офіційними повідомленнями, в січні 2025 року чисельність офіційно Збройних сил України становила 880 тисяч. Тут нам дозволяють 800 тисяч, тобто фактично в мирний час українська армія не сильно буде скорочена в порівнянні з тими активними бойовими діями, які проводяться зараз. А ви пишіть у коментарях, є тут зрада чи немає тут зради? Чи цей, можливо, мирний план, ну, не такий вже і страшний?
Чи навпаки це те, на що ні в якому разі не можна погоджуватися і потрібно боротися далі і відстоювати український суверенітет в повному обсязі, аби не було взагалі ніяких обмежень, щоб Україна могла мати армію 1,5 мільйони, наприклад, або мільйон людей. А передбачено гарантії безпеки від США, НАТО і Європейського Союзу за аналогією 5 статті НАТО. В разі російського вторгнення військова допомога і санкції, але разі, якщо Україна нападає на Росію, ну, умовно кажучи, намагається військовим шляхом повернути нині окуповані території, то всі будь-які гарантії скасовуються і нічим далі західні країни не будуть допомагати Україні. Мовляв, самі почали, самі далі й воюйте. Отак от. Але як будуть оформлені ці так звані п'яті статті, ну або гарантії по формату п'ятих статей, немає. Ну, тобто можуть допомогти, а можуть не допомогти. Ніхто не знає. Тобто гарантій безпеки як таких документально взагалі це нереально їх підтвердити. Нам можуть на документах, на папірцях написати все, що завгодно, що одразу американські в разі російського вторгнення, американські командос будуть висаджуватися на Донбасі. Але в результаті фінальне рішення про ввід або не ввід американських військових буде приймати тільки людина, яка буде на той момент знаходитися на посаді президента України. Тобто, в принципі, питання гарантій безпеки, воно таке, як було в 2022 році, воно таке, як було в попередніх мирних пропозиціях, таке залишається і зараз. Типу гарантій безпеки є, а типу гарантій безпеки і немає. Питання є, питань нема. Тобто гарантії є, а їх нема. Як взагалі, я не знаю, напишіть у коментарях, чи можливо, в принципі, дійсно організувати гарантії безпеки. І тут, що важливо, план передбачає вступ України до Європейського Союзу до 2027 року, тобто там Угорщина проти, Америка зробить Віктору Орбану отак от, що Віктор Орбан заткне свою пельку, і буде створюватися спеціальний інвестиційний фонд у 200 мільярдів для відновлення України. Хоча попередньо навіть йдеться про те, що це може бути ще один фонд, створений разом з великим американським корпорацією BlackRock на 400 мільярдів. Тобто Україну будуть відновлювати і відбудовувати. Відсоток заморожених російських активів спрямують на ці цілі, а інші американці хочуть розморозити. І важливо, що видання «Дзеркало тижня» пише, що підписання отакого мирного плану Трампа в нинішньому вигляді, оці 20 пунктів, які я вам проговорив, Вони можуть позбавити Україну територій, гарантій безпеки і контролю над ресурсами. Бажання американців добре заробити на відновленні України нікуди не поділося. Згадаймо угоду про корисні копалини. Американські компанії, як тільки закінчаться бойові дії, заходять сюди і починають копати ті копалини, заробляти на цьому, заробляти дуже хороші гроші, вивозити корисні копалини, перепродавати їх в світі, в тому числі перепродавати їх Україні на цьому заробляти і заробляти на відновлення. Тобто вони собі свої ж гроші, або навіть скоріше і навіть розморожені російські гроші, вони віддають своїм компаніям, таким чином на цьому заробляють. Нам добре в тому, що Україна буде відновлюватися і тут припиниться руйнування будь-якої інфраструктури і перестануть люди гинути. В коментарях пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Важливими є те, що ні слова про російську мову і російську православну церкву, немає того катастрофічного скорочення чисельності Збройних сил України, про що йшлося в 2022 році. Ніхто по факту не вимагає від України позаблокового статусу. Пропонують нам експрес-методом Ілони Давидової вступити в Європейський Союз, а поки ми не вступили в Європейський Союз, там пропонується, умовно кажучи, вільний доступ до європейських ринків для того, аби Україна могла заробляти. Але насправді що буде відбуватися? Таким чином Америка собі організовує вільний доступ до європейських ринків. Якщо тут буде працювати дуже багато американського бізнесу, то вони будуть виробляти товари на території України і вже під українськими брендами продавати в Європу, а самі на цьому заробляти. Тобто американці дійсно хочуть на цьому заробити. Те, що вони вміють, це укладати оцей пізділ. Мирні угоди і, в принципі, діл для того, аби заробити. Пишіть у коментарях все, що ви думаєте з цього приводу, і підпишіться, поставте лайк і поділіться, якщо вам було цікаво. Я вам дуже дякую.